Всім привіт! Заглядаю сьогодні в людські двори. Запрошую вас позаглядати разом зі мною. Ірландія, червень місяць. Ось які півони красиві. Людей, отут деревовидний піон. Людей мало хто дає. Не знаю, чи вони по хатах сидять, чи вони десь ще по роботах, я не знаю. Ну, вже, в принципі, дивлюсь, машини в дворах стоять, то мають бути вже по домах, відпочивають. Ну, на вулиці майже ніхто не ходить. Як у нас в Україні прийнято, що отакого вечір, якщо то літо, сьома година, плюс-мінус, всі в дворі щось роблять. А тут ні, всі заховані в домівки. Подивіться, які квіти. Я таких ще ніколи не бачила. Оце я йду з прогулянки і завжди не можу це пройти мимо такої краси. Просто я дивлю, дивуюся на їхні двори, я обожнюю природу, квіти, тварин. І просто вон знімаю, щоб вам показати. Люди, які також люблять це, будь ласка, це також для вас. Ну і плюс хочу показати, як облаштовують свої дворики ірландці. Бачите, як в них газончики малесенькі, подвір'ячка, фірточок нема, якщо є, то відкриті. А якщо й не відкриті, то вони манюсінькі, що можна переступити просто ногою. І дуже красиво виглядає все. З цього боку просто будиночки, задній там двір є, але він, я так розумію, для ну, якихось там особистих цілей, без прикрас. А от передні дворики, вони, бачите, як прикрашають красиво. Геть манюсінькі такі, нема ніяких ні городів, нічого. Просто газончики, місце під автівку і все. Бачите, взагалі. Ну, якби у мене тут був дім, то в мене б грядочка точно була якась. Отут десь який квітник красивий. Ой, які дзвіночки, боже, які гарні. Піонії. Тут взагалі верба. А, ні, це не верба, це ця, господі. Дивіться, яка покручена красива. Ем, беріз, берізка. Ой.
Тут дуже красивий домик великий. Напевне, дорогий. Ну, вже не раз казала відео, що тут дорогі будинки. Мінімум двісті з гаком тисяч євро. Так. Озеленення, не знаю, чи вони самі роблять, чи їм хтось робить, стриже, приїздить. Поняття не маю, якщо чесно, ніколи не бачила. Скільки не гуляю, ніколи не бачила ні разу, щоб ірландці десь в себе працювали в дворі. Ну, от не бачила. Їх ніколи нема. От коли не йдеш, не гуляєш, от дивіться, красивий дворик, а ірландців нема. Ну, місцевих. Коли вони це все роблять, я не знаю. Клен який красивий взагалі. Тут також двір, подивіться, який. Так. Дуже гарно. Не перестаю дивуватися цій красі. Невеличке містечко таке у нас тут. Але є і навчальні заклади, і басейн з тренажерним залом, і великі магазини, Lidl є, Dunnes Store є, аеропорт, та взагалі є промзона, там багато різних офісних ем, ну, будівель, там багато різної роботи можна знайти. Наші хлопці, які сюди приїхали, то повлаштовувалися. Є кафешки мілкі, в основному це азіатська кухня, напевне, чотири тільки тут є. Дивно, до речі, що суші немає тут. Але отакого, типу, як рису з яйцям, як вони ото перемішують, отаке є, як азіатська. Ну, хто знає, хто в курсі. Пару раз брала, взагалі не сподобалось. Ну, дещо смачне, дещо ні. Ось, також робочі місця є. Ну, взагалі, не знаю.
Especially under your eyes.
Невеличке, невеличке містечко. Все є, все зручно. Автобуси є, в кожного ж автівка є, в дворі стоїть. Тому що тут без авто нічого ти не зробиш, нікуди не виїдеш. Тут треба мати обов'язково.
А тут мені, до речі, подобається зліва оці дом, дом, домики, будиночки. Бачите? Нема ні паркану, нічого нема. Це просто зелені оці такі квадратні частини газону і все. Також якийсь свій стиль. У них тут там далі попереду зараз буде прикольний дворик. Хочу вам зняти, показати. Я думаю, ви заціните, хто так само дивується красі. Кому подобається дизайн подвір'я, озеленення і все інше. Мені дуже подобається. Ось тому я це і знімаю. Бачите, як тут. Тут хтось собі вікна засадив кущиками, щоб, в принципі, від дороги не видно було. А тут відкрито. Тут таке враження взагалі, що ніхто не живе в цьому будинку. Вон. Тут також людина собі красиво зробила. Відсадила собі зеленю від дороги. І все, і вже є якась приватність. Ну, кому що. Це здоровенна черешня, напевне. Але щось черешень я тут не спостерігаю. Нема черешень тут. Вон там зараз попереду буде прикольний дворик. Мені дуже подобається, зараз вам покажу його. Дивіться, тут хтось собі трояндами висадив. Дивіться, як красиво. Все пострижене. Тут пальма. Так, я надіюсь, що все гарно видно. Я зараз так остану, може мене тут ніхто не побачить. По шапці ніхто не дасть. Красиво як. Так, давайте йдемо далі. Дивіться, як тут. Це вони люблять оці різні маленькі статуеточки, різних тваринок. Тут, до речі, були великі дерева, спиляли. Навіщо, не знаю, було дуже гарно. Тут якась туйка росла. Отут зараз дворик прикольний. Так, тут сонце світить. Я надіюсь, що в камеру воно сильно не попадає. Отут мені подобається. Подивіться, декоративна криничка. Бачите, як там лавочка в людей. Так, тут зараз ми зайдемо. Вон там, подивіться, як красиво. Зараз, може, хтось вийде, дасть мені причухана, що я знімаю їхню хату. Ну, але зняла. Тут красиво відгорожено оце такий паркан зелений, бачите як?
Живопліт. І подивіться, як воно виглядає. Прям закрито від, повністю від зайвих очей. А тут подивіться, яка кала. Кала ж, я правильно сказала? Подивіться, яка шикарна взагалі. Просто. Ну, вона не пахне, але ви подивіться, як красиво. І тут ще одна ось з цього боку. І троянда здорова, така жирна. Шикарна. Такі дворики тут в людей. Нікого в дворі нема. Взагалі, тут хтось собі вирішив засипати просто камінцями і все. І газон стригти не треба. Ну, я розумію деяких людей, в кого нема часу. З роботи в дім і, напевне, і все. Але ж, я не знаю, так все-таки красивіше. Подивіться, як красиво. Ну, взагалі, я, я просто в шоці від цієї краси, від цього дизайну. Кожен раз іду і дивуюся. І мені так вже ж красиво, так мені вже по кайфу. А що це за такий кущ? Навіть не знаю. А ну, дивіться. Дивіться, який кущ красивий. Я не знаю, що це. Але виглядає, ну, круто. Ну, а потім я вирішила, що буду знімати. І все, і тепер я цю красу можу ще комусь показати, поділитися. А що саме головне в житті? Поділитися позитивними емоціями. З дитинства мені завжди хотілося поділитися із своїми батьками якимись гарними періодами. Чимось таким, що м- якби мені подобається, наче своїм міні-досягненням якимось, знаєте? Або, наприклад, щось красиве побачила і хочеться показати мамі там, чи подружці, чи комусь якійсь близькій людині. Ось тому я вважаю, що це важливо. Подивіться, які красиві тут дзвіночки. Я не знаю, що це за рослина, також не знаю, поняття не маю, що це. Але виглядає, виглядає дуже ніжно, дуже красиво. Просто неймовірно. Дивіться, прямо вся стінка зроблена з нього, бачите? Також, типу, як живопліт, воно затягнуло. І ці дзвоники, вони прям, вони як сережки. Дивіться.
Якби я була дизайнером біжутерії, якихось прикрас, я б точно взяла собі ідею і зробила б такі сережки. Ви подивіться на цю красу взагалі. Дуже гарно. Ось тому... А, і, до речі, ось. А, це, напевне, просто вони двох видів. Подивіться. Оці такі раніше я бачила. Отакі. А це вони тут ще є, бачите, двох, двох видів. Клас. Взагалі. Дуже красиві. Просто, ви просто подивіться на це. Я не знаю, чи ви також, хто там дивиться зараз мої відео, також помішані на цьому всьому. Ну, мені не то, що я там прям не можу без цього жити, ні. Але я коли бачу щось таке, то я не можу, мені треба обов'язково це підійти, подивитись, понюхати, потрогати і порадіти, подивуватися. І хочеться е, з кимось також цим поділитися. Зазвичай ділюся зі своєю мамою, вона також цим хворіє, так сказати, вона займається взагалі озелененням і рослинками, і мій тато. Ось, але ще, я думаю, не лишнім буде ще й показати іншим людям. Все-таки зараз важкий час, і хочеться якогось позитиву, якось відволікатися, щось бачити нове, ось, якось перемикатися на щось. То я думаю, що це лишнім точно не буде. Так, головне, щоб мене зараз ще не роздушила машина, і все було добре. Все, пішла я на цю сторону вже. Ось. Це як колись, я пам'ятаю, коли ще менша була, коли їздимо, наприклад, в ліс по гриби там, чи по суниці. І коли ти знайшов гриба і кричиш: «Мама, мама, папа, подивіться, я знайшов гриба, чи там знайшла». Приносиш їм, а вони радіють, так дивляться. Або, наприклад, своїй близькій людині, також своїй іншій половинці. Щось знайшов, показав, чи там щось придбав, неважливо. І ці емоції – це коли ти можеш з кимось поділитися своїм щастям. Хоч воно якесь мінімальне, маленьке, але воно потрібно, розумієте? От чому у багатих людей, наприклад, якщо людина не зовсім добра, але багата, в них все є, по суті, да? Але в них немає людей, людини, з якою можна поділитися чим, чимось, тому вони нещасні.
Хоча це не обов'язково може бути якась багата людина, це може бути навіть звичайна людина, але одинока людина, наприклад. І коли в тебе нема з ким поділитися чимось, навіть своїм багатством якимось, то це дуже депресивно і дуже погано. Так що якось так. Не знаю, що я хотіла цим сказати, але я думаю, що ви зрозуміли. Да, ворона, я зараз зайду в магазин і щось може попити куплю. Якусь водичку чи сок. Так що всім пока.